Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться. Його віра». Мені завжди смішно слухати людину, яка доводить, що вона ні в що не вірить. Я знаю, що це неправда. Всі люди живуть вірою, тільки віра в усіх різна. Звертаючись до лікаря, ви хочете бути впевнені в правильності поставленого ним діагнозу. Обідаючи в ресторані, ви довіряєте людям, які вас обслуговують, і тому, що вони вас не отруять. Хоча, правда, одні ресторани викликають більше довіри, ніж інші. Кожен вірить у щось. Кожному Бог приділив певну міру віри. Ми самі вибираємо, у що вірити. Одні люди вірять у самих себе, інші вірять в уряд, треті – у зло, а четверті ще в щось – у науку, в газету, у самовіддану працю, в інших людей, а деякі вірять у Бога. З усіх відомих мені людей тільки одна жінка ні в що не вірила, але вона закінчила свої дні в психіатричній лікарні, оскільки втратила розум, бо без віри жити неможливо. Без віри також неможливо померти. Від нашої віри залежить наше майбутнє після переходу за межу цього життя. Якщо ви вірите в Ісуса, можете бути спокійні за своє майбутнє, тому що Дух того, хто воскресив з мертвих Ісуса, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе в вас. Римлянам восьмий розділ, одинадцятий вірш. Іншими словами, якщо Дух, що воскресив Ісуса з мертвих, живе в тобі, Він воскресить тебе так само, як і Христа. Впевненість у своєму майбутньому визначає наш нинішній спосіб життя. Впевненість у майбутньому вічному житті надає нам впевненості в нашому земному житті. Яка вражаюча думка! Зцілюючи сліпих, Ісус говорив їм: «За вірою вашою нехай буде вам». Матвія, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Чи не виникає у тебе бажання переглянути своє ставлення до віри в Бога? Якщо так, то це добре, тому що в такому випадку ми здатні більш-менш впливати на результат свого життя. Наше життя не може бути віддане на волю випадку. Наше майбутнє визначається нашою вірою. Кожного з нас часом охоплюють сумніви. Навіть Ісус запитував, чому Бог Отець залишив його.
Це не означає, що він сумнівався в існуванні Бога або в його здатності прийти до нього на допомогу. Він просто не очікував, що буде залишений. Зазвичай ми не сумніваємось в існуванні Бога або в тому, що Він може допомогти нам. Але ми сумніваємося в тому, що Він бажає негайно втрутитись в наше життя. Звичайно, Він занадто зайнятий, щоб займатися моїми проблемами, міркуємо ми, але насправді це не так. Чи перемагають твого чоловіка сумніви? Якщо так, то твої молитви за зміцнення його віри можуть спричинити справжній переворот у його житті. Навіть якщо він не знає Господа, ти можеш молитися про те, щоб віра з'явилась в його серці і його душа заспокоїлась. У житті твого чоловіка нема нічого, що не можна було б подолати з вірою в Бога. Ісус сказав, що у кожного, хто вірить у Нього, з черева потечуть ріки води живої. Євангеліє від Іоанна, сьомий розділ, тридцять восьмий вірш. Одного цього достатньо, щоб змити будь-який давній біль, тривогу, страх, апатію, безнадію, зневіру, сумніви. Отже, давай молитися. Молитва. Господи, я прошу Тебе, зміцни віру мого чоловіка в Тебе прямо сьогодні. Допоможи йому більше вірити Твоєму Слову, Твоїм обітницям, Твоїм шляхам і Твоїй могутності. Нехай він прагне говорити з Тобою і чути Твій голос. Навчи його насолоджуватись Твоєю присутністю, а не тільки просити в Тебе щось. Нехай він шукає Тебе, нехай в усьому покладається на Тебе, йде за Тобою, ставить Тебе на перше місце і бачить Тебе в усіх своїх справах. Господи, Ти сказав, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Насить його душу Твоїм Словом так, щоб він повірив, що з Тобою він подолає будь-які труднощі. Дай йому тверду впевненість у тому, що Ти виконаєш обіцяне Тобою. Нехай його віра стане його щитом. Нехай вона діє в його житті так, щоб він зміг і гори пересувати. У Твоєму слові сказано: праведний вірою житиме. Я молюсь про те, щоб його життя, сповнене віри, було до вподоби Тобі. Нехай він не сумнівається, що багато у Тебе благ, які Ти зберігаєш для тих, хто боїться Тебе, і які приготував для тих, хто сподівається на Тебе перед синами людськими. Я молюсь ім'я Ісуса Христа. Амінь.